Агов, друзі, у цьому випуску на вас чекатиме битва P2E Games Honeywood проти Battle World. Добрий день, друзі, ми з України. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику. Пробачте, не представився, з вами містер Атлант. Битва P2E Games. А ви очікуєте, ми даємо. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, і це Battle World. Яку гру обереш саме ти, приємного перегляду, починаємо. Розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Battle World. Якщо про проект Battle World, то Battle World — це проект GameFi Battle Royale Metaverse, побудований на мережі Polygon. Глобальна приваблива гра середнього рівня для мас. Гравці потрапляють на карти, створені за зразком відомих глобальних місць і місця, де вони повинні грабувати, битися з іншими, щоб залишитися останніми. Як грати? Все дуже просто. Гравці починають з екрана вибору зони, де вони можуть вибрати місця для випадіння. Гравці зможуть вибрати одну з 9 зон на класичній карті Battle World, яка відображається ліворуч, ось можемо бачити, а місце появи в кожній зоні заздалегідь визначені. Після того, як усі гравці приєднаються і кількість гравців у лобі буде досягнута, гра розпочинається після короткого 5-секундного відліку. Системи зброї та проградування. Гравцям доведеться підбирати зброю, яка розкидана по карті. Гравці зможуть брати зброю, стоячи над нею. Здоров'я, щит і боєзначення. Гравці матимуть 100 очок здоров'я та 100 очок щита, разом 200 очок життя. Коли це число досягає нулю, гравець помре. Безпечна зона і шторм. Гравці отримують повідомлення про шторм, що наближається, і їм буде запропоновано відправлятися в безпечну зону. Безпечні зони – це круглі безпечні зони, які випадковим чином з'являються в різних місцях карти. Ось такі, власне, аспекти даної гри є доволі цікаво. Отож, а тепер про Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді владять власні володіння. Такий концепт даної гри. Це P2E блокчейн гра, в якій можемо заробляти монети, і вона створена на базі космосу. А також у вас є можливість всього лише за 5 хвилин в день заробляти реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, але це справді так. Чому? Все дуже просто. Всього за декілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як це можна зробити? Теж просто. Перший з варіантів – заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий з варіантів – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. Ну і, звичайно, третій варіант, він є набагато простіший, це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Саме так. Наступне. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри. Партнери та інвестори. Як можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, BitMart, Okens та Starter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, ці великі Титани інвестицій увірять у цей проект, і все-таки Honeywood зацепив якимись аспектами, і це безумовно круто і позитивно вплине на ціну. Порівняння Honeywood та Battle World. Battle World – це гра жанру P2P Earn, котра є власне непоганою, але знову ж таки вона не доросте і не доростає до рівня Honeywood. В свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони. Тому в підсумку після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood. Тому вітаємо його з перемогою, свій вибір я зробив, і це Honeywood. Буду надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. До нових зустрічей наступного випуску. Бувайте!